Вітаю! А що, якби майже все, що ми звикли думати про калорії, спорт і схуднення, насправді було не зовсім так? Сьогодні ми зануримося у дивовижний світ нашого метаболізму і з'ясуємо, як він працює насправді. Просто вдумайтеся в ці слова. Кожен день всередині нас відбувається справжнє диво. Але як саме наше тіло керує цим неймовірним процесом? Виявляється, відповідь набагато складніша і, чесно кажучи, цікавіша, ніж ми могли собі уявити. Щоб знайти відповідь на це, здавалося б, просте запитання, нам треба зазирнути в гості до одного з найактивніших народів на планеті – племені Хадза, що живе в Танзанії. Саме їхній спосіб життя і став ключем до розгадки однієї з найбільших таємниць метаболізму. Уявіть собі, їхній день – це постійний рух. Чоловіки годинами вистежують здобич з луком та стрілами, а жінки проходять кілометри, збираючи коріння, ягоди та мед. Ну, здавалося б логічно, що вони мають спалювати просто шалену кількість калорій, правда ж? І ось що. За всіма канонами ми мали б побачити. Вчені теж так думали. Ось вона, очікувана картина. Величезна прірва між енерговитратами мисливця-збирача і, скажімо, звичайного офісного працівника з нашого міста. Все логічно.
Але те, що показали реальні вимірювання, зроблені, до речі, за допомогою золотого стандарту метаболічних досліджень, просто шокувало науковий світ. Погляньте, різниці практично немає. Виявилося, що представники хадза спалюють стільки ж калорій на день, скільки й середня людина в Європі чи С Ш А, яка проводить день за комп'ютером. Це, це просто змінило все.
Цей результат перевертає з ніг на голову всю звичну модель калорії прийшли, калорії пішли. І, звісно, виникає головне питання – як у біса таке взагалі можливо?
А відповідь криється в абсолютно новій концепції. Виявляється, наш метаболізм – це не просто якась піч, яка спалює все, що в неї кинуть. Це неймовірно розумна адаптивна система, яка постійно оптимізує свої витрати.
Щоб це було легше зрозуміти, давайте використаємо просту аналогію. Уявімо, що наше тіло – це не піч, а, скажімо, компанія. І, як у будь-якої компанії, у нього є денний бюджет – енергетичний бюджет.
Отже, у людини, яка веде переважно сидячий спосіб життя, цей бюджет розподіляється приблизно так. Велика частина йде на базові потреби – роботу серця, мозку, дихання, але значна частина, дивіться, йде на такі непомітні речі, як боротьба з хронічними запаленнями, реакція на стрес. Це ніби приховані операційні витрати нашої компанії.
А тепер найголовніше. Коли ми починаємо більше рухатися, наш організм не біжить брати кредит, щоб збільшити загальний бюджет. Ні, він поводиться як мудрий фінансовий директор. Він просто перерозподіляє кошти. Він забирає енергію з таких статей витрат, як запалення та стрес, і спрямовує її на фізичну активність. Загальна сума витрат залишається майже тією ж.
Тобто ми відходимо від старої простої ідеї, де наш метаболізм – це вогнище. Більше дров кинув – більше горить. І приходимо до нової, набагато елегантнішої моделі. Наш метаболізм – це складна економічна система, яка постійно оптимізує ресурси.
І тут виникає абсолютно логічне запитання. Якщо спорт не допомагає спалювати значно більше калорій, то навіщо він узагалі потрібен? Може, це все марна трата часу?
А ось і ні. Справжня суперсила фізичних вправ полягає зовсім в іншому. Вони не стільки спалюють калорії, скільки навчають наш організм. Навчають його правильно розпоряджатися своїм енергетичним бюджетом, менше витрачати на шкідливі запалення і стрес і більше на підтримку здоров'я. Спорт – це, по суті, тренінг для нашого внутрішнього фінансового директора.
Добре, з витратами енергії, тобто з виходом, ми розібралися. Він виявляється досить стабільний, а це означає, що сторона входу, тобто те, що ми їмо, стає ще важливішою. Але яка їжа для нас є правильною? Давайте знову зазирнемо в нашу еволюційну історію. І що ж ми бачимо? Протягом мільйонів років наш раціон постійно змінювався. Ми їли все – від корінців до м'яса мамонтів. Це означає одне – природа не створювала нас для якоїсь однієї єдино правильної палео- чи кето-дієти. Вона створила нас неймовірно гнучкими і всеїдними. І ось ми підійшли до самої суті проблеми сучасних хвороб цивілізації. Справа не в тому, що з нами щось не так, що в нас слабка воля чи поганий метаболізм. Ні. Ми просто маємо тіла мисливців-збирачів, які намагаються вижити в абсолютно чужому для них середовищі – світі диванів і супермаркетів, переповнених обробленою їжею.
Але це не вирок. Ми можемо змінити ситуацію. Ми можемо, так би мовити, побудувати для себе кращий людський зоопарк. Це означає, по-перше, рухатися, щоб бути здоровими, а не щоб схуднути. По-друге, харчуватися різноманітно, як наші предки. І по-третє, створювати навколо себе середовище, яке допомагає нашій древній біології, а не воює з нею.
Тож наостанок давайте замислимось. Тепер, знаючи, що наше тіло – це не примітивний двигун, а складна, саморегульована економічна система, яку одну, можливо, невелику зміну можна зробити вже сьогодні, щоб жити в більшій гармонії з його геніальним дизайном, відточеним мільйонами років еволюції. Дякую за увагу!